Всім привіт, друзі! Ви на каналі VotTakYes, мене звати Рома, і сьогодні у нас з вами реакція на Gunna Chorna Файно. Нещодавно виходило відео на її кліп Галицький флоу. Пісня мені зайшла, я її періодично слухаю, вона в мене в плейлисті. Це дійсно достойна українська музика, яку варто слухати, варто просувати таку музику. Тому давайте разом популяризувати українську музику. Підписуйтесь на канал, ставте лайк цьому відео, обов'язково переходьте на оригінальні відео, які я дивлюся, всі посилання є завжди в описі до відео, там ви можете безпосередньо подякувати самого виконавця, так, написати йому під його відео якийсь коментар, поставити лайк. Будь ласка, друзі, обов'язково дивіться оригінальні відео також. Цим самим ви також просуваєте українську музику. А тепер, друзі, поїхала реакція Gunna Chorna Файно.
Файно, файно я сібрала, файно, файно коси заплітала, гайно хлопче на цимбалах, музика уроку
Так, що з якістю? Мені не зовсім подобається. Можливо, десь не витягує інтернет, ну дивно.
файною. Файно, файно я сібрала, файно, файно коси заплітала, гайно хлопче на цимбалах, музика уроби файною. Їду по столиці у машині Майлі Сайрус. Буду молодою, навіть коли я зістарюсь. Я вже полюбила Миколі і Михайло.
Блін, ну це супер стильово.
І тобі мала везе галицького стайлу. Танець, тільки-тільки так, гей-гей. Файно, файно, тільки так весь день. Тільки-тільки з Карпат ось так. Дівочий гіп-гап. Файно, файно я сібрала, файно, файно коси заплітала, гайно хлопче на цимбалах, музика уроби файною.
Мені подобається.
Файно, файно я сібрала, файно, файно коси заплітала, гайно хлопче на цимбалах, музика уроби файною. Тихо, тихо, вечір буде жарким. Не сама, зі мною мої коліжанки. Будемо гуляти, наче ми вар'яти. Миня, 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 я з Бандерштату. Бум-бум-бум, Галіція наводить, шум, шум, шум. А на машина, врум, врум, врум. Тебе це кубіта, хрум, хрум, хрум. Ой, ай, молода, ой, ай, тебе вигляда, ой, ай, золота, ой, ай. Файно, файно я сібрала, файно, файно коси заплітала, гайно хлопче на цимбалах, музика уроби файною. Файно, файно я сібрала, файно, файно коси заплітала, гайно хлопче на Це на балах, музика уроби файною.
Супер, супер. Галицький флоу мені зайшов трішечки більше, але ця пісня також крута і достойна однозначно уваги, достойна того, щоб її прослуховувати. А взагалі мені подобається, як розвивається українська музика в цьому напрямку. На жаль, але саме війна, так, саме трагедія стала нам багатьом тим поштовхом, щоб слухати музику українську, розвивати українську музику. Я мовчу про те, що багато виконавців розкрились саме в цей час, так, на жаль, це так. От. Краще б вони розкрилися в мирний час, але виходячи з того, що вже відбувається, я радий, що так відбувається, я радий, що в цьому плані ми не занепадаємо, а навпаки ще більше розквітаємо. Та, в принципі, як і в багатьох. Як і в багатьох, знаєте, напрямках, особливо в творчості, так, Україна почала розквітати. І це приємно. Друзі, дякую, що подивилися зі мною це відео. Підтримуйте його лайком, підписуйтесь на канал. До нових відео, до нових зустрічей. Слава Україні, друзі!